Вітаю! Мене звати Надія, я працюю в компанії Essence, але працюю не так давно. Але я вже встигла замовити собі другу посилочку від цієї компанії. Перед тим, як я розпочну розповідати, що я замовила, я хочу вам ще раз наголосити, що цю посилочку я побачила здалека. Я заходжу на нову пошту і цю другу посилочку я беру не по номеру, а по цьому логотипу. Це логотип нашої компанії Essence. Отож, починаємо розпаковувати. Першу посилочку я замовила, це був алоє крем Віра. Ось. І я дуже довольна цим кремом. Мені дуже він сподобався. Дуже мені допоміг. Так, я підліток. Так, ну що ж, розпаковочка. Така ось у нас коробочка. Тут є накладна, мені дуже це подобається. І сама книжечка. Я замовляла парфуми, набір парфумів, пробників від цієї компанії. Це буде надалі мій інструмент для роботи. Ось я розпаковую зараз. Розпакували. Далі у нас іде такий білий шаблончик. Ми його і знімаємо. Така у нас книжечка. Відкриваємо. До речі, мені подобається якість. Продовжуємо. Тут в наявності є 20 чоловічих парфумів пробників і 40 жіночих. Хочу вам сказати, що я заказала не тільки для себе цей набор, а ще й для вас, бо я хочу бути з вами прозорою, максимально прозорою. Коли люди замовляють через інтернет парфум, вони хочуть знати опис цього парфума. Або, наприклад, в своїй громаді люди захочуть зі мною зустрітися і самі відчути цей запах. Тому я замовила його. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Я буду викладати по два відео кожен день по опису цих парфумів. В одному відео буде три описа трьох парфумів. Бо якщо зняти все зараз, запахи просто переплутаються і не буде точного опису. А я, як раніше сказала, хочу з вами бути максимально прозорою. Отож, якщо вам це цікаво і потрібно, напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за перегляд.